Сьогодні я нарешті захотів підбити підсумки оцих зимових місяців нашого буття. Але мені стає якось тривожно на душі після оцього всього, що у нас тут вийшло. І, знаєте, так як ото у березні двадцять другого року, що я чекаю якихось звісток із фронту, звідусіль, а їх немає. Ну нема. Народ починав вже, ну тих, що я бачу, розмовляти про те, що нібито у нас якась антиконституційна організація захопила у заручники нашого Верховного головнокомандувача. І він працює під тиском цієї екстремістської організації. А його адміністрація знаходиться, законна адміністрація знаходиться у Кончі-Заспі, у закритому будинку. Оце таке розмовляють люди. Далі говорять, що наш Верховний подає нам якісь меседжі. Яким чином? Щоб оці, хто його захопив у заручники, не змогли до, догадатися. Видає нам військовим, опозиціонерам, народу. Ну, які меседжі народу? Типа підняв податок, звільніть мене. Опозиціонерам не випустив Порошенка за кордон. Теж ніби меседж, що звертається до нього, допоможіть мене звільнити. Військовим поміняв усе керівництво. Робить все, щоб ми зрозуміли, що він просить нас його звільнити від цього.
Визволити його потрібно нам. Оце так розмовляють. І стає це все схоже, ну, на голлівудський сценарій. Розумієте? Я прямо, ну, дійсно так стає схоже. Американці нам чомусь там зброю не дають, не допомагають грошима. І оце ця тривога приходить до мене. А я ж бандерівець, мене Путін зробив бандерівцем. І мені стає тривожно, не дай Бог, прийдуть росіяни, вони ж мене дійсно, мабуть, розстріляють. І що нам у цьому робити? Оцей сценарій голлівудський, чи дзвон телефонувати потрібно до Байдена, до Путіна, до кого нам звертатися за цим? А ще є тут один якийсь блогер, що я подивився. Так він нас усіх, українців, обзиває бидлом. Невже це ми такі? Ну, якщо глянути, можливо, ми й такі, а можливо і ні.
Українці перетворилися в бидломасу. Бидломаса, яка дивиться, як стікають кров'ю останні, останні часи України, як Україна стікає кров'ю, як наші хлопчики з Зе Се У стікають кров'ю. Дивиться ця бидломаса і голосує за Альону сто сорок кілограм, так? Що будемо робити, рідні мої, дорогі? Який вихід? А я скажу, доля України в України в десяти процентах патріотів.
А ще хочу сказати про того клятого Порошенка. Його теж у Росії об'явили рішенням суду, де конфісковують Липецьку ту фабрику Рошен. Його теж об'явили екстремістом за те, що він допомагає е, Збройним силам України. І тут уже питання зовсім заходить у тупик. Якщо слухати, що Збройні сили – це екстремістська організація, які, як кажуть росіяни, то Верховний головнокомандувач наш командує в нас екстремістською організацією терористичною. Виходить, що ми зовсім не, не зрозуміло хто. І тому в мене вже є питання до того клятого Порошенка. Чому він, коли його Верховний не випускає за кордон, не, не приймає ніяких мір? Каже, ми подамо в суд і все. Ну треба ж щось робити вже. Можливо. Все кажуть, не на часі, не на часі. А можливо, це якраз і, то, і є той час, коли ніхто не дає зброї, ніхто нічого не той, якраз треба провести якісь зміни. Я не думаю, що Верховний головнокомандувач там приймає снаряди із-за кордону, пише акт прийомки. Там є інші люди. І якщо його визволяти, то, можливо, це якраз уже на часі. І чому тоді оцей опозиціонер Порошенко не хоче приймати ніяких дій? Що робити народу? Що тим бабкам, що то обсуждають на лавочках оці, оці... Ну дійсно, у нас голлівудський сценарій. Що б робили американці в такому випадку? Не знаю. І ніхто не знає, потрібен хтось, хто нам скаже, що робити. І ви, люди добрі, треба, мабуть, думати, бо, ну, якби це був сценарій і все, то одне. Але ж це дійсно правда така у нас. Правда виходить. В Україні таке діється. Зе Се У, екстремістська організація по е, словам суду Російської Федерації. Антиконституційна організація, яка захопила в заручники нашого Верховного головнокомандувача. Зовсім ми, і я як народ, не розумію цього, що коїться у нас в Україні. Уже нам потрібно про це задумуватись. Але якщо говорити, що я вне політики, то дійсно, а може ми і справді, як ото каже той блогер, ми є оте бидло. Оце я на цьому буду закінчувати, бо щось не розумію. Я не хочу бути бидлом. Але, мабуть, я таки ним є, якщо я не приймаю ніякої участі у цьому. І ми всі дивимось і думаємо, хто ж нам скаже, куди йти.
Заблукали ми в оцій політиці. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, бо щось у мене е, мало підписників, як дійсно половина підписників Конституційного суду України. Це мало. Мені потрібно більше. І ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу.